Україна прагне оновлення. Вже вдруге за останні десять років суспільство вимагає перезавантаження влади, які після помаранчевої революції великі сподівання покладаються на молодих енергійних фахівців з міжнародною освітою та європейським мисленням. Так було і в 2005-му. Але тоді не вийшло. Чому? За час незалежності України сформувались кілька політично-фінансових груп, які змінювали одна одну при владі. Але по суті, не змінювалось нічого. На хвилі помаранчевої революції з'явилася невелика кількість молодих політиків, але система або витиснула їх, або поглинула. Так вважає екс-міністр економічного розвитку і торгівлі Павло Шеремета. Система не змінилася, це інша річ. Тобто, ми бачимо молоді люди і молоді обличчя, які керують тими самими методами в тій самій системі. Громадський діяч, а нині народний депутат Світлана Заліщук переконана, оновлення владної еліти неминуче. Стара система не здатна вивести країну з кризи. Потрібні свіжі сили. Я бачу сьогодні критичну масу цих людей, які готові пожертвувати навіть в тому числі великими якимись зарплатами чи досвідом роботи в величезних компаніях, так і прийти і попрацювати на уряд, відпрацювати карму для своєї власної країни. Процес оздоровлення країни мають очолити фахівці із глобальною освітою. Народний депутат Івана Климпуш-Цинцадзе вважає, що саме вони здатні зламати стару систему і стати агентами змін. Ці люди повинні йти. У владу вже сьогодні, і, і а, від їхньої такої резистентності а, старій системі від їхнього справжнього наміру змінити речі а, на, на кожному своєму, кожен на своєму місці буде залежати успіх а, того, до чого ми дійдемо. І звичайно, західна освіта в цьому є визначальною. Таким агентом змін є Даніл Пасько, один із ідеологів та організаторів громадської ініціативи Професійний уряд. Це база фахівців, випускників закордонних університетів, які здатні працювати на державних посадах. Нині Даніїло входить до команди радників прем'єр-міністра та президента. Він вважає, що крім передових знань, випускники закордонних університетів мають низку переваг, які дозволяють їм ефективніше працювати в держструктурах. Перше є надіжда на те, що вони менше до корупції. В першу чергу, тому що зарубіжні вузи поступають. по честным экзаменам, там невозможно заплатить за экзамены или за зачет. И они были там, они видели, насколько эффективна система без коррупции. А Во-вторых, эти люди немножко больше интегрированы в глобальный процесс. Они понимают, как работают системы за рубежом. Это экономическая система, это политическая система, это система средств массовой информации. И есть надежда на то, что придя в украинское правительство, они помогут Украине интегрироваться в глобальное пространство чуть лучше. За даними дослідження західна освіта як інструмент європеїзації України, що проводив Український інститут публічної політики, Україна має більш ніж достатній кадровий резерв з глобальною освітою для оновлення владної еліти. Необхідно лише заохотити українців повертатися на батьківщину. Сьогодні Є близько 400 тисяч дипломованих українців, які отримують свої дипломи в кращих університетах світу. Лише близько 60% з них повернулися в Україну. Ми не ідеалізуємо досвід, який отриманий за кордоном, проте вважаємо, що недооцінювати його неможливо. Певно, найяскравіший приклад ефективного використання кадрового потенціалу та реформування держави продемонструвала Грузія. Архітектор грузинських реформ Каха Бендукіт заважав, що для залучення найкращих спеціалістів на державну службу і викорінення корупції необхідно створити привабливі умови праці. Треба, безумовно, зарплату. Зарплата в должна быть конкурентна з сектором. І е, е, В этом случае при общественном контролі над діяльністю правительства при Отчетности правительства перед э, обществом, э, само сами министерства, ведомства станут э, генераторами там вот этой при, при, привлечения новой волны специалистов, новой волны э, граждан к э, качественной другой работе в гос, на госслужбе. Втім, самих лише кадрів недостатньо. Павло Шеремета, працюючи в Міністерстві економічного розвитку і торгівлі, на власному досвіді відчув усю заскорузлість адміністративно-бюрократичної системи. Він упевнений, що її необхідно повністю переосмислити. Замість е лише люстрації людей. Нам потрібна люстрація структур, люстрація процесів, і тільки після цього люстрація персоналу. Це дасть зміну системи. Лише підконтрольність і прозорість державного апарату дозволять модернізувати всю систему і підвищити її ефективність. На мой взгляд, є три речі, які необхідні. Первое прозрачний процес, найма людей по професіональному принципу. Номер один. Номер два это прозрачна и открытость этих процесів для гражданского общества. Uh, і первые два елементи приведуть третьему элементу. це формування достаточно критичної маси людей, які способна зробити изменения. І така критична маса фахівців вже є. Про це свідчать результати дослідження Українського інституту публічної політики. Ми провели дослідження, у якому взяли участь більше до ста респондентів, випускників закордонних вузів, і більшість з них. Висловили впевнені, що їхній досвід може бути корисним у держуправлінні, що правда за умови, якщо буде, система державного управління буде реформована. На думку Бендукідзе, найголовнішим мотиватором для будь-якого державного службовця має бути любов до своєї країни та віра у власні сили. Нужна вірити в зміни, які ти делаєш, вірити як в символ віри, нужна. Бороться за это и в этом случае у вас есть шанс изменить ситуацию.